Всім привіт, друзі! Давайте поговоримо про якусь тему. Я не знаю про яку. Ну, давайте допустимо. Хм. А. Факти про мене, які ви, напевно, не знали. Скоріш всього. Коротше, розказую вам одну історію. Я так вибачаюся за цей лишній звук, так я в баби знімаю відео. Ну, коротше. Е, так, що ми мали говорити, я вже забула навіть. А, факти про мене, які ви, можливо, не знали. Скоріш за все. Мені, коротше, одна дівчинка там того року. Ну, коротше, під одним відео, кстати, не знаю, де я коментар подівся. Ну, вона по-русски написала: У т- Я знаю, что у тебя младший брат и старшая сестра». Я їй нічого не відповіла, але цей коментар через тиждень чи через два пропав. Кстати, я це не могла <laughs> скоріше зазняти, так мені було лень. Я тільки що переглянула свій профіль, згадала, бо там було це від, я подивилася це відео і згадала. Якщо це відео було "Я та самая девчонка". Ні, вроде бы та. Або "Я та сама девчонка", або там. Або Грімашейк, або там вже я забула. Так, вибачаюся за ці звуки, бо я вже відповідала на це запитання. Ну, типу, не запитання, а це. Я вам відповідаю один раз. В мене один старший брат. В мене нема сестер, не братів. Е, і я навіть про це відео зняла. Если ты меня победишь, я позову брата. Брата, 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 та, брата, брата. Я тоді, кстати, не знала, що я його знімаю. Я того не догадувалася, просто сказала: я в твоїй кімнаті знімлю відео і все. <clears throat> Ну, коротше. А, це що мені вісім років і я йду в четвертий клас. Ні, через десять днів буде дев'ять. Бо я так думаю, що хтось думав, що мені тринадцять, хтось думав, що мені шість. І день народження в мене шістнадцятого серпня. Так що вітайте мене всі. Кстати, я рада, що воно в літі. Я колись думала, що серпень це зимовий місяць, а січень це літній. І я завжди казала, що в мене в січні день народження. І деколи навіть могла казати так, дзвонити і казати: "Запрошую вас на своє день народження шістнадцятого січня".
Я не знаю, чого я так зарано запрошую. Окей, допустим. Так. Хм. А, про це, що я не покинула, що я не покинула Roblox, я не покинула, типа, вас, мені просто лень знімати, і ви це вже знаєте. Ну, як не я, я так думаю. Ну, як не як, я так думаю, що ви це вже прекрасно знаєте. А тепер поговоримо про моїх любимих роблоксерів і потім ютуберів. Ну, типу, не ютуберів, там тіктокерів, ютуберів. Перше роблоксер. Люка, тіктокер. Е, дальше Сінліхан. Тоже е, робло, ну, типа, тіктокер. Так файно чимось пахне. Так. І, напевно, що все. Я не люблю там багато роблоксерів. Тепер тіктокерів. Кіра Да. Типа Кіра, знизу рисочка і да. Чи ба по-англійськи. Я люблю знімати, вона, дивитися, вона знімає про життя. Ну так. Далі я ще е, якусь забула. Вона знімає, вона в тому інституті, і я забула там. Ну, типу, я забула її нік. Я її недавно почала слідкувати, і я скажу, хто за нею не слідкує, тому я можу поспівчувати. Серйозно. Тому я можу просто жорстко поспівчувати. Добре. Давайте тепер про мої... Ні. Давайте поговоримо про це, яке ім'я і з чим воно в мене, типу, в голові робиться. Перше Оксана. Оксана, я ще не бачила Оксану дитини. У мене є тьотя Оксана. І моєї двоюрідної сестри, і її подружки. Є двоюрідна сестра теж Оксана. Але... Стоп. Чекайте, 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 чекайте. Що? Добре. Перший раз бачу Оксану, маленьку дівчинку, типа. Реально перший раз.
Я більше не бачу. Ну, добре. Так. Так. Може, я ще якогось Оксану забула, але sorry. Sorry, Анчик. Що поробиш? Ну, як не як, ось так. Добре, ті звуки. Якщо ви щось будете чути, я повторяю ще раз. Я баба. Так, давайте <clears throat> поговоримо, який в мене вайб. Найчастіше. Найчастіше в мене зимній вайб. Але прям деколи може бути літній вайб. Sorry, sorry. Так. Хм. А, давайте ще це договоримо. Так, далі Матвій. Матвій буває лише дитина. Я не бачила Матвія дорослого. Типа мужика. Хто, кстати, бачив, пишіть в коментарях. Ну, я так не знаю, хто це бачив. Я, наприклад, не бачила взагалі. Кстати, ми зараз перейдемо на чуть-чуть таку яскравішу карту. Ого. Так. Давайте поговоримо про... Тепер про щось інакше. Давайте поговоримо про Мардер. Нікіліс, він обіцяв там того року е, на Хеллоуін і на також літній обнові. Він перший на Хеллоуін... Ні. Він перший на літній обнові обіцяв. Я заберу всіх е, читерів і буду давати бан, типа, і е, заберу цих всіх автофармерів. В літі він так само сказав, так як там монети максимум можна було позбирати. Цукерки на Хеллоуін не можна було позбирати. І, ну, і в літі м'ячики там того року. Ну, Нікеліс того року пообіцяв, що якщо він не забере. Ну, типу, я не знаю, чи це правда, але мені попалася в тіктоці така дівчинка, яка це казала. Навіть дві чи три. І я їм повірила. Е, Горка, який це паркур, давай. Добре. І так, на чому ми закінчились?
А, якщо, якщо він, типа, їх всіх не позабирає, то він видалить мардер. Мені це дуже тяжко. Мені це дуже сумно чути, якщо чесно. Ну, бо я реально, реально не хочу, щоб мардер покидав. Типа люди обожають мардер деякі. Кстати, я, напевно, покину мардер, так, він мені вже надоїв. Кстати, в мене є ще один ножик. Я не знаю, звідки в мене з телефона аккаунта був звідкись ножик з там того року на Хеллоуін з Паса. Того. Я сама в шоці. Коротше, ну, коротше, давайте поговоримо тепер про це, як, чому не треба знайомитися зі всякими лівими людьми. Коротше, я в Брукхейвен вирішила раз йти, типу, подивитися, а що там такого нового. Там, типа, було е, все як в каталозі, там можна було робити нормальні тепер скіни, класні, мені це сподобалося, я там заїлась десь на години дві. І, але цей, але там якийсь пацан писав по-русски: "Ищу девочку, пиши я". Типа девочку, не девушку. Але потім, е, типа, він мені потім розказав, що він українець. Ну, коротше, слухайте далі. Е, я написала по приколу я. Він мене привів, типу, він сказав: "Окей, дом шістнадцятий". Я подумала, ну окей. Хата шістнадцять, йшов норм. Я взяла самокат і почала їхати. І потім він мені пише: "А нет, а нет, дом вісімнадцятий". Типу він написав, писав перше шістнадцятий, потім вісімнадцятий. Я думаю, ну добре, і поїхала до вісімнадцятого. І він мені потім пише: "Нет, а тепер точно, дом двадцятий". Я типа така, ну окей, може щось там підзабувся, нічого. Я, виходить, пішла. І там є така, типа, табличка на вході. "Девочка, иди сюда". Я, типа, зробила такий середній скін, не маленький, не великий. Бо я думаю, що він шукає дитину. Він каже: "А ти моя, е, типа, девочка, дед. Ну, типа, девочка". Я кажу: "Да, я твоя я дочь". Він каже: "А, нет, мне нужна жена". Я кажу: "Ну добре, я, ну хорошо, я буду женой".
Ми, він мені приготував там якісь бутерброди і сам, і ми там почали переписуватись. Я ук. Він написав: "Я укр, мені тринадцять лет". Хоча по його скину було видно, що йому точно не тринадцять, так йому десь вісім, він десь такий, як я. Я кажу, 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 я теж укр, е, я Єва, ну, бо Єва. Ну, типа, бо я не хотіла казати своє настояще ім'я. Ну, коротше. І він, типа, і я кажу, мені дванадцять. І я теж з України. Він каже, я в Львові живу, а ти? Я написала я теж. Він каже, давай десь там зустрінемося і побачимо, чи ми не дружили. Я сказала, sorry, ні, бо я не можу. Кажу, я зараз не во Львові живу, а поїхала на дачу на ціле літо, то він не во Львов. Так, я так надурила. І що? Я не я просто не знала, що відповісти. Він сказав, ну окей. Він, типа, привів мене до дитячої кімнати і написав: це твоя спальня, а я буду спати там в цій кімнаті. У нього була кімната з комп'ютером і достатньо така велика з ванною ще. Я подумала, ну окей. Я потім, він мене зранку будить, коли вже в Брукхевені стало рано, і каже, підйом на роботу. Я кажу, я на роботі не роблю. Він каже, і що тепер будеш робити? Він, кстати, потім почав по-українськи писати. І він каже, пише вже по-українськи. Ой, буде, будеш вже робити. І що, іди на роботу. Я подумала, ну окей, піду. Не думаю, що щось станеться. Не думала я. Пішла. Там я пішла, кстати, в магазин робити. Він каже, ні, ще, типа, з, іди на роботу прибиральницею. Я подумала, ну окей, може він хоче багато грошей заробляти. Але я потім написала, а чого ти сам сидиш вдома і нікуди не йдеш? Він каже, бо я чоловік, і жінки мають заробляти. Я кажу, ну то ні, дякую, мені такого чоловіка не треба. Я вийшла з його, я типу пішла до себе додому на хату, якщо було дванадцять чи одинадцять. І він пише, ні, дівчинка, вернись, будь ласка, Єва, я так більше не буду, я сам піду на роботу. Я сказала ні, він прийшов до мене додому, я не знаю, як він догадався.
І почав кас... І там почав всякі штуки ставити, бомби зривати. Це чуть-чуть було странно. Я просто вийшла з Брукхевена і все. Але <laughs> я надію, що він мене в друзі не встиг додати. І що я не прийняла. Це було десь місяць тому. Я сама, якщо чесно, хз. Не знаю. Так. Вибачте. Вибачте за ті лишні звуки. Бо я іще раз. Останній раз повторяю, я в баби. Тут таку погасив. Давайте. Так. Ну, типа, я, я до сих пір не хочу заходити в Брукхейвен. Давайте ще розкажу історію, яка зі мною сталася сьогодні. Дві. Я, коротше, зранку заходжу в Tower of Hell, думаю, ну, може, там знайду якихось друзів, пограю. Мені пише, е, там пише якась дівчинка: "Хто мене знає, пиши я". Я подивилася її нік, е, подивилася її скін, і я написала: "Я не знаю". Я, а вона мені пише, ну, я же пи- питалась, е, я, ну, типу, вона пише: "Я же спросила, кто меня знает, а кто меня не знает. И да, если ты меня не знаешь, то это уже не мои проблемы, что ты не знаешь такую девочку, у какой один миллион подписчик". Я сказала, а спиталась, а який, а какой у тебя ник, я на тебя подпишусь и буду знать. Вона написала, вона ніфіга не написала, щоб ви розуміли. Вона нафіга не написала. І я ж вона каже, а і потім через пару хвилин, ну, десь через хвилинку-дві, я вже пройшла Tower, ну майже пройшла. Вона пише, що а тебе зачем? Я, я, типа, я не думаю, що вона це читала, бо я написала: "Я на тебя подпишусь". Я еще раз пишу: "Ну я же сказала, я на тебя подпишусь". А она, ска- вона типа сказала: "А мой ник мистер Бист". М-м-м. Тот факт, що містер Біста більше підписників, ніж мільйон вроде. І він не дівчинка, а хлопець. М, Дуже круто. Дуже круто. Мені це прям дуже подобається. Я пишу: "Ну так ты же девочка, а не мальчик". Вона пише, що, а, так я просто ста- хотел посмотреть реакцию людей, или меня, или если меня кто-то знает, то я им задоначу сто робуксов, плиз донать. Я пишу: "А, ну то я тебе знаю, бо я е, дивлюся містера Біста, я на тебе підписана". Вона каже: м-м, заходь в пліз донат тебе і приймай в друзья".
Я прийняла, я думала, що вона не дурить. Вона потім написала через пару хвилин: «Заходь через меня». Я зайшла через неї. І вона зайшла в ММ, типа, ну, типа, Please Donate V, яке я вже грала, я знаю, що там можна, ну, це настоящий Please Donate. І вона мені задонатила тисячу і сказала: «За те, що ти добра дівчинка». Я, я потім, я типа зраділа, а потім я побачила, що це не оригінал. Я і потім вона щось там грала, я в неї зайшла і, і сказала: «А так ти мені зайшла в ММВ і задонатила настоящі робакси». Ну, типа не в ММВ, а в Please Donate V. Е, вона написала: «Ну так я же не говорила, в какой Please Donate». Я и написала: «Ну так ты же говорила, что ты, що ти задонатиш в Please Donate, а не в Please Donate V». Вона сказала: «Ой, обрадуйся этим. Или тебе что, не норма этого? Скажи спасибо, что я тебе вообще что-то дал». Я кажу: «Ммм, ти не містер Біст». Вона пише: «Конечно, что мистер Бист. Просто я не такой добрый, как на видео, и можешь от меня отписываться, если хочешь». Я пишу, я пишу: «Ну окей, отпишусь». Ми там, е, потім я в це навчилася грати. Це, кстати, був Evade. Ну, подумала я. Добре. В Evade я вміла грати, але не так прям добре, і я навчилася добрі ліпше грати. Я подумала, типа, ну ок, і що, типа, сталося з того? О, і потім вона мене видаляє з друзів і пише: «Мы больше не друзья. И ты не думай, что с тобой мистер Бист захочет дружить. Потому что ты нищая, у тебя нет робаксов». І я там хотіла написати: «Ти да, а ти типа не нищая», бо в неї був скін Бекона. І вона пише в ту ж секунду момент, моментально. І да. Ой, чекай, дайте. А, и да, если ты такая дурочка, то я не мистер Бист, а я вообще-то у... Вона там написала якийсь нік, якого я не знаю. Я, типа, там якась дівчинка знімає, і в неї десь два мільйони підписників. Ні, не два, ні, не два мільйона, а двісті тисяч. Я, типа, вона тіктокерша.
І я написала: так ти, так в неї донатерський скін. Вона мені пише в ту ж секунду: "Да? Та я просто решила тебя проверить. Или, или ты что? Такая дурочка?" Я пишу: так, так же она добрая, а не то, что ты. А вона пише, що типа: "И чё? Я просто такая на видео". У-у-у. Я пишу: "Ну тогда почему ты не признаешься, что ты не такая, что ты не такая добрая?" А вона мені пише: "Потому что ты думаешь, что я такая дурочка, ты и буду признаваться в этом?" Я пишу: "Ну да, потому что ты, я не дурочка, а ты дурочка, ты просто меня назвала своим именем". Вона така, э, типа, відправляє три черепа і пише, типа, урила, да. Я пишу: ну, не, не типа, а, а реально а, а реально урила. І потім я їй пишу: і да, я українка, если ты еще не понял. А вона пише: "Да, а я англичанка, прикинь, не прикидывайся". Вона написала по-українськи. Я не прикидуюсь, е, типа, е, я реально українка. Мене звати Єва, мені тринадцять років. Кстати, я завжди пишу, мені тринадцять років, бо я не хочу, щоб мене називали ще Малілов. І, коротше, і вона, типу, пише: "Ти чо, рил укр? У, я ненавижу укрів. Все, мы с тобой теперь точно не друзья". А я нагадаю, що та дівчинка англічанка. Вона там знімає по-англійськи. Ну, подумала я, ну окей, напишу їй ту правду. Вона написала: Э, так это, так это, так это неправда. Я просто так для видео сделаю, а на самом-то деле и я рус, а не то, что ты укр". Ну, коротше, друзі. І потім я просто з того сервера вийшла, так вона мене вже надоїла, і та цю історію побачила в Тіктоці, так що, будь ласка, не хейтіть і не пишіть, що це не моя історія. А давайте розкажу правду, яку, яка зі мною реально сталася. Заходжу я виходив в Брукхевен і бачу таку картину, як там одна дівчинка стоїть, і вона пише: "Как в эту играть?" Я їй написала: "Просто паркурить". Вона написала: "Так я не тебя спрашивала". Я написала: "Ну так ты же всех спрашивала, А отповела, ну, типа, а сказала только я. Вона, вона типа написала: "Ну, але же не тебя спрашивала, я спрашивала других мальчиков". Щоб розуміли, в неї був скін, типа бікона, але волосся були замість такого червоного якісь рожеві. Я таке, якщо чесно, не знаю, ну добре. Ні, я знаю, я, я знаю, я знаю, я знаю. І я кажу, мм, pick me, иди. Я, я написала, типа, мм, три крапки, і pick me, me. І потім написала: "Иди играй в игрушки, ты же такая маленькая, да?" Вона пише: "Ну да, мне всего тринадцать, не, не тринадцать, восемнадцать лет". Я просто написала: "Я с пикми не буду играть". Все, і я виходжу, типа, я типа вийшла. І вона, я не знаю, що вона про мене подумала. Дівчинка, якщо дивишся це відео, то вибач мене, будь ласка, ну, я реально того не винесла. Як пікме. Та реально. Пікмі треба пограти в игрушки. Я не знаю, що та дівчинка про себе подумала. Типа, що вона крута, але вона pick me. А там хлопців майже не було. На тому сервері там були майже дівчата, і там, і, кстати, я не думаю, що їй там один хлопець відповів. Там був якийсь такий з крилами довгими чорними. І один який, і один якийсь, він був біконом, але, ну, типу, не біконом, він був ой, сахарком. <laughs> Ну, коротше, зараз зайду на одну карту, яка покаже вам рай очей. Вибачте за лишні звуки, а тут рай. Вибачте, що я не повністю пройшла, мені це дуже тяжко проходити. А на цьому все. Всім пока. Ой. Тут я. Угу. Підписуйтесь на канал. Я старалась над цим відео. І я надіюся, що на інакшому відео в мене, що на тому відео в мене набереться перегляду. Так я старалась, я історії згадувала. Хоча мені не було що там згадувати. М, Все, всім пока. Ой. Ой. Так. Ой. Всем пока.